Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також що хочу сьогодні розповісти про те, що Верховна Рада України прийняла ще один а, законо-, за основу законопроект. Ми будемо говорити про закон за номером сто один дев'яносто п'ять. Він передбачає а, адміністративну відповідальність, якщо ви будете порушувати комендантську годину. В кожному місті, так, в зв'язку з тим, що в нас діє зараз на території України воєнний стан, діє комендантська година. Я впевнена, що ви знаєте, з якої по яку годину дана комендантська година діє. Тож, якщо ви будете порушувати, то, можливо, до вас будуть застосовані такі штрафи, адже вони передбачені даним законопроектом, а Верховна Рада взяла його, прийняла за основу. Значить, наступні штрафи. Для фізичних осіб це буде вісім п'ятсот, якщо ви один раз порушите, якщо ви порушите ще раз, буде, ви зможете отримати штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Е, якщо ще раз, е, значить, е, зможете навіть отримати штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Для суб'єктів господарювання штрафи стартують від розміру п'ятдесяти одної тисячі до ста двох тисяч. Якщо ви будете повторно порушувати, в такому випадку штрафи подвоюються сто сімдесят тисяч і ще раз триста сорок тисяч. Тому будьте уважні. Зараз я, розповідаючи вам, передивляюсь даний законопроект. Він зареєстрований від жовтня дві тисячі двадцять третього року. От, тому чекаємо, коли відповідні зміни будуть унесені до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо будуть ще якісь зміни, обов'язково вам розповім.